Добрий день! Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо думати. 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 Будемо слухати, слухати, слухати. Будемо говорити. Говорити. Будемо говорити. Тема заняття: дикі тварини різних країн. Ви всі знаєте, давайте згадаємо, є дикі тварини, які живуть в лісі. Ось подивіться картинку. Дивіться, дикі тварини, які живуть в лісі. Ведмідь, їжак, білка, білка, олень, вовк. Бачите? Зайці. Це тварини: ведмідь, їжак, білка, лисиця, вовк, заєць. Вони живуть в лісі. Є інші країни. Ось подивіться, тварини живуть там, де холодно. Подивіться, які. Білий ведмідь, бачите, котик, пінгвін, тюль, морж. Це тварини, які живуть, де холодно. А сьогодні ми з вами поговоримо про тварин, які живуть, де жарко.
Дикі тварини, дикі тварини живуть, де жарко. Живуть, де жарко. Ось у мене, бачите, картинка. Скільки багато різних тварин живе, де жарко. Подивіться. А зараз до нас в гості прийшов, гляньте, хто це? Хто це? Хто це? Це слон. Ось ми зараз картинку подивимось. Бачите, картинка? Слон. Давайте прочитаємо. Слон. Слон. Ось який він. Подивіться, у нього, краще тут, подивіться, у нього є ніс, хобот, який довгий. Це в нього і рука. Він цим хоботом бере все, що йому хочеться, і кладе собі в рот. В рот. Носиком бере і кладе. Це його ніс, рука. Бачите? Ще там живуть, подивіться, хто ще. Оце хто? Це лев. Лев. Ось, подивіться картинку. Лев. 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 Бачите, яка в нього грива? Це кішка, велика кішка. Лев. Ще там живуть. Ану, подивимось, хто це? Мавпа. Мавпа. Ось у мене картинка. Мавпа.
Давайте прочитаємо. Мавпа, мавпа, мавпа. Яка вона грайлива, яка весела ця мавпа. Бачите? Трошечки, трошечки схоже на нас, да? Мавпа. Ще є тут хто? Хто це? Це жираф. Жираф. Ось у мене картинка, якою довгою-довгою шиєю жираф. Давайте прочитаємо. Жираф, жираф, жираф. А довга шия йому потрібна, бо він зриває листочки з дерев, де високо, високо, високо і їсть. Жираф. Ще у нас є ось хто. Подивіться, це кінь, зебра, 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 зебра. Кінь, який в полоску. Кінь, зебра. Ми з вами сьогодні познайомились з дикими тваринами, які живуть де жарко. Ми навчалися. Ми навчалися. Ми слухали, слухали, слухали. Ми говорили, говорили, говорили. І ми з вами думали. Ось, думали, думали. Заняття закінчено.